Вони знову губляться у горах. Впродовж тижня прикарпатські надзвичайники двічі шукали туристів. Чому? Дивіться далі.
Спершу у горах заблукав підліток. Хлопець пішов до лісу та не повернувся.
Місце знаходження підлітка було невідоме, зв'язок з ним теж був відсутній. двадцять шостого вересня близько обіду рятувальники знайшли хлопця дві тисячі десятого року народження. Знайшли його в лісовому масиві села Молодятин Печеніжинської територіальної громади Коломийського району. Дитину супроводили до місця проживання, де в задовільному стані передали батькам.
За кілька днів допомога знадобилася жінці, якій стало погано у горах.
На ношах транспортували до гори Дземброня, де передали закарпатським колегам, які на автомобілі «Богун» транспортували жінку до підніжжя гори, де передали медичним працівникам.
Рятувальники вкотре наголошують мешканцям області про відповідальне ставлення до походів у гори, адже це може коштувати життя.